Четвер, 5 грудня, це новини коротко вітаю. Від ранку Нікопольщина під прицілом. Кілька разів окупанти гатили по прибережних громадах і вночі. Били ракетами, дронами та артилерією. Минулося без жертв. А ось напередодні росіяни вбили 88-річну жінку, вдаривши БПЛА по райцентру. Вони вивозять цивільних із пекла буквально. Екіпажі білих янголів продовжують рятувати цілі родини із Курахового та околиць. Як проходить евакуація та чому деяких доводиться вмовляти виїхати, у повному випуску розкажемо. Краще замерзнути на вулиці, аніж жити із кривдниками. В одному зі скверів Дніпра вже четвертий місяць мешкає літня жінка. У це важко повірити, але вона оселилася разом зі своїми речами просто на лавці. Чому опинилася просто неба? Наш матеріал вже на Ютубі 11-го. Перевірили технічний стан усіх 19 колонок та анонсували відкриття нової у Чаплях. У Дніпрі провели ревізію резервного водопостачання. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на 11.